Розвідка шокувала попередженням всю Україну, і росіяни в останні дні безперервно готувалися до втілення нового жахливого задуму проти українців. Вирішили перевершити все зло, зроблене перед цим, щоб залякати нас. Як тільки з'явились ці дані, їх негайно почали розповсюджувати, щоб всі могли підготуватись та були в курсі великої загрози. Про що йдеться у відео, говоримо далі. А ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки, підписуватися і обов'язково дослухати цей ролик до кінця. Тож увага! Рафія готує масований ракетний обстріл. Кількість бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С збільшилась до дев'яти одиниць. Продовжується їх спорядження ракетами, і про все повідомляють моніторинги. Так, збільшення кількості бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять на російських аеродромах, зокрема Оленья та Енгельс два, може свідчити про підготовку до запуску ракет Х сто один. Українців закликають бути вкрай уважними до сигналів тривоги та за потреби йти до укриття. Названо можливі цілі і міста, як заявив військовий аналітик Світан Роман, наразі можливі удари із використанням ракетних комплексів «Іскандер». І основними цілями, на думку експерта, можуть стати логістичні маршрути, якими в Україну надходить озброєння і техніка. Він не виключає, що під обстріл можуть потрапити і Київ, Дніпро, Запоріжжя, Одеса, а також інші міста. Масштабна атака, спрямована на лінію фронту і райони потенційного наступу, може передувати активній фазі літньої кампанії. Цитую, як правило, будь-який наступ починається з потужного ракетно-бомбового удару. Як цілі можуть бути обрані Харків, Суми, Запоріжжя, Дніпро і Херсон, регіони, де ймовірні атаки, каже експерт. Більше того, за оцінками інших експертів, Росія вже достатньо накопичила ресурсів для нового комбінованого удару. Тож майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни Олександр Гетьман повідомив про можливість масового ракетного удару по території України. Він посилається на інформацію про завантаження стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять ракетами на російській авіабазі «Енгельс». Цілком можна очікувати, що найближчими днями може бути той удар, про який ми багато чули, щомісячно росіяни роблять потужні такі ракетні атаки на нашу країну. Можна очікувати, що таке станеться. Гетьман також пов'язує останню атаку дронів камікадзе типу «Шахед», в якій було задіяно двісті сімдесят три Б П Л А з помстою за ефективні удари по рашистських об'єктах. Тут далі є інформація, що вони хочуть перейти повністю на самостійне виготовлення таких Б П Л А, на удосконалення. Тому комплексу цих питань плюс бажання помсти, ну ось така масова атака. Ми велику кількість перехопили, але ті, що будуть вдосконалені, якщо це буде так, як про це розповідають росіяни, то це певні складнощі. Військовий експерт Олег Жданов також зазначив, що ворог накопичує ракети для наступальної масованої атаки по Україні.
На думку Жданова, ворог притримує боєприпаси через процес перемовин, який почався у Туреччині. Цитую, Путін там теж розуміє і не хоче загострювати ту ситуацію, яка є. Згадайте, як ганьбили російську делегацію журналісти, і коли питали, а що ваш президент злякався приїхати, Мединський аж втік, йому не було що сказати, каже Жданов. Ну а друга складова – політична і воєнна, вважає експерт. Скоріше за все, Р Ф накопичує ракети для літньої наступальної кампанії. Він до неї готується, та засоби вогневого ураження вони потроху накопичують, каже Жданов. Водночас, за його словами, російська армія може завдавати масованого ракетного удару по Україні наприкінці травня або на початку червня. Ймовірно, цілями можуть бути тилові міста, енергетика, залізниця. Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що вони терміново готують саміт Путін-Трамп. Я думаю, що до цього саміту навряд чи буде завдано масованого ракетного удару по Україні, тому що Трамп дуже болісно сприймає ці удари. Але коли вони відіграють цю всю гру і будуть готові до початку широкого наступу, то тоді цілком ймовірно будуть удари по наших тилах, саме по скупченню військ, їхня розвідка може виявляти. Можуть бути удари по енергетиці, тому що це буде впливати на лінію фронту, особливо на залізницю. Пам'ятаєте, як було двадцять другого року? Вони вибивали підстанції, які зживлювали залізницю, а це ж перевезення військ. Це моє припущення, але не дарма. Суровікіна повертають і головкома сухопутних військ вже звільнили і відправили до Шойгу помічником. Так що Росія готується, я думаю, що на кінець травня, початок червня вони будуть готові. І тоді ми побачимо ракети і все, що завгодно, каже Жданов. У свою чергу Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», наголошує на необхідності підвищеної пильності через накопичення Р Ф ракетного потенціалу. Попри певні обмеження, рашисти продовжують працювати на високому рівні і забезпечують стабільне виробництво ракет, каже експерт. Цитую далі. Останній масований ракетний удар по Україні відбувся двадцять четвертого квітня і станом на зараз, тобто майже місяць тому, нових ударів не зафіксовано. Зазвичай Росія здійснює ракетні атаки з періодичністю приблизно раз на два-два з половиною тижня. Ця пауза може свідчити про підготовку до нового удару, оскільки Росія активно накопичує ракети. Так каже військовий оглядач. За оцінками експерта, Р Ф підтримує стабільне виробництво ракет різних типів. Наприклад, Х сто один виробляється в середньому по дві одиниці на добу. Калібр виготовляється в кількості одна-дві одиниці щодня. Щодо балістики «Іскандер», то їхнє виробництво наближається до двох одиниць на добу, а крилаті ракети «Іскандер-К» також виробляються в межах одна-дві одиниці щодня. Виробництво гіперзвукових ракет «Кинджал» є більш проблемним через значну залежність від іноземного комплектування, тому їх виготовляють приблизно одну-дві одиниці на тиждень.
Накопичувальний ефект дозволяє Р Ф створювати значні запаси ракет. Станом на середину травня Р Ф мала в резерві понад триста ракет Х сто один, понад п'ятсот тридцять калібрів, близько ста двадцяти п'яти балістичних ракет «Іскандер» та близько триста крилатих ракет «Іскандер-К». Запаси кинджалів оцінюються близько вісімдесят одиниць. Ці обсяги дозволяють Росії планувати масований ракетний удар комбінованого типу, який може бути присвячений до певної події чи політичної зустрічі, каже Коваленко. Ну а Олег Жданов наголошує, що Росія, ймовірно, готується використовувати накопичені ракети для підтримки своїх воєнних операцій. Він припускає, що масові удари можуть бути спрямовані на ключові об'єкти інфраструктури, зокрема енергетичну систему, міста, навчальні центри та інші стратегічні цілі. Експерт припускає, що накопичення ракет і підготовка до масованих ударів можуть бути частиною ширшої стратегії Росії, спрямованої на підтримку наступальних операцій влітку двадцять п'ятого року. Він закликає Україну лишатися пильною, посилювати розвідувальну діяльність та готуватися до протидії можливим атакам. При цьому ключовою проблемою для російської армії стає не брак ракет чи їх дефіцит в порівнянні з двадцять другим — двадцять третім роками, а значна зношеність ракетних носіїв. І це суттєво ускладнює проведення ударів, підвищуючи ризики відмов і непередбачуваних ситуацій під час операції. Проте це не означає, що злочинний путінський режим відмовиться від тактики терору цивільного населення. Ну а ми нагадаємо, що українська розвідка завжди попереджує, коли Росія готує удари, особливо якщо це стосується Орешника. Про що каже журналістам керівник ГУР Міноборони України Кирило Буданов. Ви ж бачили, що від ГУР Міноборони не було жодної інформації. Заспокойтеся, коли щось відбувається, ви завжди, на жаль, від нас бачите попередження, каже керівник української розвідки. Раніше російські пропагандисти заявляли про наказ Путіна щодо удару «Орешником» по Києву як відповідь на потенційні атаки Зе Ес У в Москві. Однак, як говорить військовий оглядач майор запасу Олексій Гетьман, наразі з'явились тривожні сигнали, зокрема попередження для американських дипломатів. Особливою загрозою є можливий запуск балістичної ракети «Орешник» на тлі закриття повітряного простору над полігоном Капустин Яр у Р Ф. Водночас він уточнив, що закриття повітряного простору не завжди означає підготовку до удару. Це може бути пов'язано із навчанням. Зараз не час ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Всі попередження потрібно сприймати максимально серйозно, каже Гетьман. Крім того, військовий оглядач Олександр Коваленко говорив, що погрози запуском ракети «Орешник» допомагають Путіну підтримувати ілюзію сили армії. І насправді «Орешник» законсервований та нерентабельний проєкт та бойова частина ракети слабша за «Іскандер». Ну а про те, навіщо Путін погрожує Ярсом, розповідає авіаексперт, колишній інженер з випробувань конструкторського бюро «Антонов» Костянтин Криволап. І він заспокоює, що якщо росіяни і Запустять міжконтинентальну балістику, то не з ядерним, а звичайним унітарним зарядом. На його думку, кремлівському диктатору Путіну після дослідів з «Орешником» більше нічого показувати. Я був упевнений, що було два-три екземпляри «Орешника», але один вони запустили по Дніпру, а другий згорів, а третього, найімовірніше, не було, каже Криволап. Аналітик звертає увагу на місце запуску. Якщо у випадку з «Орешником» від Капустина Яру, то до Дніпра було близько вісімсот кілометрів. Ярс планують запустити з Свердловської області. Криволап вважає, що цей запуск не має жодного воєнного значення. Мета виключно політична. Цитую, до цього Ярсу з одного боку треба було готовим, але не розводити паніку. Лише покаже, що Путін може погрожувати, піднімати ставки, що він нібито всесильний, йому плювати на санкції. Але як переговори є театром Трампа, так і путінські погрози Ярсом. Тільки театром для Трампа і для Європи, каже Криволап. Якщо ж говорити про шахеди, якими рашисти кожного дня обстрілюють наші міста, то, за словами військового експерта Жданова, потужність Р Ф сьогодні настільки розвинуті, що вона може дозволити собі запустити десь сто-сто п'ятдесят Б П Л А на добу по території України. Далі цитую, це просто терор, терор по різних містах. Географія пішла дуже велика, вже до західних районів долітають Івано-Франківщина, Волинь, Рівненщина, і так, що вони намагаються охопити якомога більше регіонів. Вони формують суспільну думку, мир в обмін на території. Ліпше поганий мир, ніж добра війна, каже Олег Жданов. Ну а ми дякуємо, що ви додивились відео до кінця. До зустрічі. Слава Україні!